Так, що людина, начебто вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто от-от вона зараз з криші спригне, начебто от-от щось жахливе станеться і так далі, бо людина живе на кортизолі. Кортизол — це ото саме той стан нервозів перед екзаменами. Оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляються жахливі ситуації, не кризисові в житті. І людини з посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебувають в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали, та ти сильний, ти молодець, все буде хорошо з тобою і так далі, це абсолютно не працює, бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце захворювання, це дуже довго і важко відновлюється. 2-3 роки треба, щоб знову відросли там всі нервові закінчення, нейромедіатори відновилися і так далі. І оці всі антидепресанти що роблять? Вони або більше дофаміну роблять, і щоб ці нейромедіатори краще захоплювали це все, або блокують кортизол, або блокують, ну, щоб знов дофамін не всасував знову і не перетворявся на кортизол, блокатори засвоєння оцього зворотнього дофаміну знову в кров.
Онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.